Більшість трейдерів, особливо тих людей, які тільки починають свій шлях в торгівлі, хочуть знати, як обмежити ризики в трейдингу, щоб випадково не злити всі свої гроші. І я їх розумію, бо сам був на вашому місці ще п'ять років тому, коли прийшов на крипторинок. В цьому відео я розкажу, як це можна зробити за допомогою такого інструменту, як стоп-лосс, в чому його переваги, три способи, як його виставити ефективно, щоб великі гравці ринку не змогли забрати ваші гроші, а також універсальний спосіб, як встановити стоп-лосс швидко на будь-якій біржі – Binance, O K X, Bybit та інших. Тож почнемо. Для чого трейдери ставлять стоп-лосс? Будь-який трейдер знає, що є угоди, коли він може бути правий і заробляти сотні тисячі доларів, а є угоди, в яких ринок йде не в твою сторону і ти можеш отримати певний збиток. І це нормально. Але саме стоп-лосс потрібен для того, щоб цей потенційний збиток не був більшим, ніж ти розраховуєш. Чому я кажу потенційний? Бо при відкритті угоди ви не знаєте на сто відсотків, в яку сторону, вверх чи вниз піде ціна. І в якості перестраховки прийнято використовувати стоп-лосс або стоп-наказ. Умовно, якщо ви хочете заробляти на зростанні ціни криптовалют, наприклад, біткоїна, і купляєте його або його частину по ціні сто тисяч доларів. При його рості ви можете заробити ті самі сотні, тисячі доларів, але якщо ціна почне падати до дев'яноста тисяч доларів, тобто піде не у вашу сторону, ви хочете перестрахуватись від збитків і для цього можете виставити на біржі стоп-лосс по дев'яносто вісім тисяч. І біржа вже автоматично продасть ваш біткоін, коли ціна туди знизиться, тобто впаде до дев'яноста восьми тисяч доларів. Тобто стоп-лосс – це такий собі автоматичний запобіжник від невиправданих збитків. І це дуже корисний інструмент, особливо коли ви на старті. А на такому ринку, як криптовалютний, який торгується цілодобово, він дозволяє не слідкувати за вашою угодою двадцять чотири на сім. Тобто, коли ви працюєте, займаєтесь своїми справами або ж, наприклад, відпочиваєте. Перед тим, як я покажу, як виставити стоп-лосс на біржі, давайте розберемось, куди взагалі треба його ставити, щоб він допоміг запобігти втраті капіталу. Як зрозуміти, куди поставити стоп-лосс? В залежності від вашого рівня і стилю торгівлі можна виділити три види стоп-лосів. Перший і найпростіший – це виставити стоп-лосс за ключовий рівень. Як визначити ключовий рівень на графіку? Для цього ми відкриваємо графік будь-якої криптовалюти або будь-якого активу, в нашому випадку це біткоін, і, наприклад, можемо шукати з вами ключові рівні. Наприклад, найближчий ключовий рівень знаходиться орієнтовно по сто тисяч доларів, це є локальними мінімумами. Наступним локальні мінімуми – це орієнтовно сто дві тисячі доларів. Тобто, згідно першого класичного традиційного методу виставлення стоп-лосів, трейдери дуже часто прячуть свої стоп-накази саме за такими локальними мінімумами або важливими рівнями. На цьому зараз детально не будемо зупинятись, про це поговоримо в наступних навчальних відео на цьому YouTube каналі. Скажу, що недоліком цього методу є стоп-хантінг або полювання за стопами. На крипторинку часто можна побачити маніпуляції ціною, коли вона може впасти саме до місця вашого стоп-лосу, а вже після цього продовжити зростання. Тому для цього і придумані інші способи виставлення стоп-лосу, які є більш безпечними. Другий метод виставлення стоп-лосів за допомогою ей ті ар. ей ті ар – це більш просунутий інструмент, який використовують трейдери. ей ті ар або Average True Range показує, наскільки в середньому ціна росте або падає за певний період часу. Класичним вважається період саме в чотирнадцять днів. Індикатор ей ті ар є класичним. Якщо ви напишете ей ті ар в індикаторах, то у вас з'явиться Average True Range. Натискаємо на нього, і він одразу у нас з'являється на графіку. Після того, як ми з вами додали його на графік, ви можете побачити, що за останні чотирнадцять днів значення ей ті ар становлять дві тисячі сімсот шістдесят п'ять доларів. Це означає, що за останні чотирнадцять днів біткоін ріс або падав в середньому на дві тисячі сімсот шістдесят п'ять доларів. Якщо ми використаємо з вами більш просунутий ей ті ар, а саме ей ті ар для стоп-лосів, натиснемо на нього, то ми з вами чітко можемо бачити, куди можна виставити стоп-лосс за допомогою цього індикатора, а саме за допомогою класичного індикатора Average True Range. Варто додати, що класичний стоп-лосс виставляється на півтора ей ті ар, тобто на величину, скільки ціна може пройти за півтора дні. І якщо ми перейдемо в налаштування саме цього індикатора, то ми можемо побачити, що якраз таки мультиплаєр і стоїть півтора. Ті самі півтора ей ті ар, про які ми з вами говорили. Ви можете запитати, що означає нижня зелена лінія або верхня червона лінія. Зелена лінія визначає, куди ви маєте виставити стоп-лосс за допомогою цього індикатора ей ті ар, якщо хочете заробляти на рості ціни того чи іншого актива, в нашому випадку біткоїна. Якщо хочете заробляти на падінні ціни біткоїна, тобто шортити його, стоп-лосс варто виставляти по верхній червоній лінії, це зараз сто дев'ять тисяч чотириста два долари. Але, як ви вже зрозуміли, у випадку руху ціни біткоїна, солани, ефіра або будь-якого іншого актива цей стоп-лосс буде змінюватись. Перед тим, як ми перейдемо до третього способу виставлення стоп-лосів, який, на мою думку, є найбільш ефективним, я рекомендую поставити лайк під цим відео та підписатися на цей канал cryptonite точка ю а. Далі на каналі будуть виходити відео, як розрахувати розмір угоди, яке торгове або кредитне плече обрати, типи ордерів на біржі, як створити свою торгову стратегію, щоб отримувати максимальний результат. Тому обов'язково підписуйтесь. А також підпишіться на мій Telegram-канал про заробіток на крипті, щоб отримувати поради від інших досвідчених трейдерів. Посилання є в описі до цього відео, а ми продовжимо. Тож, третій спосіб виставлення стоп-лосів за важливу зону на індикаторі. Для мене це найбільш простий та результативний метод. Але як виставити стоп-лосс за допомогою цього індикатора? Наприклад, зараз на екрані ви бачите, що ціна дуже рідко падає саме нижче нижньої синьої лінії. І ви саме туди і можете ставити свій стоп-лосс, можливо, на один-два відсотки нижче. І після цього, відповідно, безпечно утримувати свої позиції і заробляти на рості, наприклад, біткоїна. Також я рекомендую подивитись на інші випадки, які траплялись на графіку біткоїна. Також ви можете побачити, що ціна біткоїна іноді може прошити, просто впасти нижче, ніж синя лінія, і після цього продовжити своє падіння. Таке теж можливо. Також зверніть увагу, що до цього, наприклад, біткоін ріс на одинадцять відсотків, на двадцять відсотків і також на дев'ять-десять відсотків. Тому я пропоную вам додати саме цей індикатор собі на графік, подивитись, як він працював в минулому, Це ще не готова торгова стратегія, але це вже готовий інструмент, який ви також можете використовувати для торгівлі в поєднанні з іншими торговими інструментами. Як мінімум, ви тепер знаєте, як можна безпечніше і з великою ймовірністю виставити ваш стоп-лосс правильно згідно цього третього методу виставлення стоп-лосів. Це не означає, що в кожній угоді ви почнете заробляти, але шанс отримати прибуток значно збільшується, якщо використовувати такі інструменти, як індикатори. Вони допомагають визначати найкращі місця для купівлі та продажу, а також допомагають аналізувати ринок краще. Так це працює на індикаторі Support Band, який ви також зможете отримати в закріплених повідомленнях в моєму Telegram-каналі разом з іншими корисними індикаторами для торгівлі, інвестування та аналізу криптовалютного ринку. Посилання на мій Telegram-канал, як і раніше, ви можете знайти в описі до цього відео. І перед тим, як я розкажу, як виставити стоп-лосс на будь-якій криптовалютній біржі, я відповім на запитання, яке я дуже часто отримую в коментарях. Що таке виставити стоп-лосс в беззбиток? Уявіть, що ви купили біткоін по сто тисяч доларів, і, наприклад, його ціна виросла до ста п'яти або ста десяти тисяч доларів. Зазвичай стоп-лосс виставляється нижче вашої точки входу або, наприклад, ціни купівлі, яка в вашому випадку є сто тисяч доларів. А стоп-лосс, в залежності від вашої торгової стратегії, ви виставили орієнтовно на дев'яносто вісім — дев'яносто п'ять тисяч доларів. Якщо ціна виросла, як я і сказав до цього, до ста п'яти — ста десяти тисяч доларів, то є сенс перестрахувати вашу позицію і поставити в стоп-лосс беззбиток означає перемістити ваш стоп-лосс з дев'яноста п'яти — дев'яноста восьми тисяч доларів саме до ста тисяч доларів, де і є ваша точка беззбитковості або ваша ціна купівлі. Це і означає виставити стоп-лосс в беззбиток. А який спосіб виставлення стоп-лосів ви вважаєте найбільш ефективним? Напишіть свою думку в коментарях. Тож, як виставити стоп-лосс на будь-якій криптовалютній біржі? Цей метод виставлення стоп-лосів універсальний, і ви можете його використовувати на будь-якій біржі, це Binance, O K X, Bybit та інших біржах. Посилання на них залишу в описі до цього відео. Тож, відкриваємо нашу біржу, в моєму випадку це біржа Binance, і після цього обираємо і переходимо саме на ф'ючерси, але такий самий принцип виставлення стоп-лосів ви можете використовувати і на споті. Після цього зверху зліва екрана ми бачимо, що у нас відкритий графік біткоїна, а саме B T C U S D T. І для того, щоб виставити стоп-лосс, для початку нам треба зайти в певну угоду. Наприклад, ми відкриємо лонг, тобто хочемо заробляти на рості ціни певної криптовалюти, в нашому випадку біткоїна, і, наприклад, відкриємо угоду на п'ятсот двадцять один долар. Натискаємо купівля лонг. Так як ми з вами відкривали market order, ми моментально відкрили нашу угоду. На будь-якій біржі є два методи виставлення стоп-лосів. Перший метод – це, звісно, за допомогою стоп-ліміту зверху справа, або якщо ви будете гортати інформацію про позицію вправо, то ви можете побачити інформацію саме про стоп-лосс. І тут в редагуванні ми з вами можемо виставити наш стоп-наказ. Наприклад, зараз ціна біткоїна становить сто чотири тисячі сто дев'яносто два долари. І якщо одразу використати, наприклад, перший метод виставлення стоп-лосів, а саме за якісь локальні мінімуми або за важливий рівень, То, наприклад, найближчий стоп-лосс ми можемо поставити або за найближчі мінімуми, це орієнтовно сто дві тисячі, наприклад, триста доларів, або за такі середньострокові мінімуми, а саме по сто тисяч шістдесят три долари. Але, наприклад, би я б його прятав орієнтовно на дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Тобто ми його спрячемо за безпосередньо локальні мінімуми. Напишемо саме цю суму дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят один долар. І в цьому випадку, як ви бачите, з нашої угоди на п'ятсот доларів ми потенційно втратимо мінус двадцять один долар. Тим самим ми можемо з вами визначити той стабільний збиток, який ми можемо отримати у випадку зниження ціни біткоїна. Тобто ми не втратимо всі власні кошти, але певну частину ми втратимо і тим самим перестрахуємось у випадку, якщо щось піде не за планом. Саме для цього і є стоп-лосс. Натискаємо «Підтвердити». Як ви бачите, стоп-лосс у нас одразу з'явився, і у випадку, якщо ціна біткоїна знизиться саме в цей діапазон, а саме дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, ваша угода автоматично закриється, а біткоін або частина біткоїна, яку ви придбали, або будь-якої іншої криптовалюти, ефіра, Solana, Ripple, Pepe або Dogecoin, вона продасться. І ви, як я і сказав раніше, можете зберегти власний капітал. Також в якості практики ми можемо з вами побачити, що стоп-лосс за допомогою другого способу, а саме за допомогою індикатора ей ті ар, виставлявся приблизно також на рівні дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот дев'ять доларів, якщо б ми з вами торгували в лонг, тобто відкрили позицію на зростання ціни певного актива і хотіли б на цьому заробляти. А якщо подивимось на третій спосіб, а саме на виставлення стоп-лосів за допомогою індикатора, то ми мали б дочекати зниження ціни біткоїна орієнтовно до сірої зони або синьої лінії, то це орієнтовно від дев'яноста дев'яти до ста однієї тисячі доларів. Саме тут ми мали б зайти в нашу угоду, тобто придбати біткоін або відкрити угоду на ф'ючерсах, як я вам показав до цього, і виставити стоп-лосс на той момент за локальні мінімуми, орієнтовно по ціні дев'яносто сім тисяч п'ятсот — дев'яносто сім тисяч дев'ятсот доларів. А у випадку, якщо ви хочете змінити стоп-лосс, ви також натискаєте на редагування і вводите, наприклад, інше значення, наприклад, дев'яносто сім тисяч вісімсот доларів. Після цього натискаємо «Підтвердити». Або якщо ви не хочете чекати, поки ціна прийде до вашого стоп-лосу, просто натискаєте на Market Order і ваша угода автоматично закривається по поточній ціні. Тепер ви навчились виставляти стоп-лосс, щоб зберігати капітал від надмірних втрат. Але ще треба навчитись, як примножувати цей капітал. А для цього треба розуміти, в яку сторону і як торгувати, щоб вас часто не вибивало по тому самому стоп-лосу. Для цього я записав окреме відео про три інструменти, стратегії, як це можна зробити найбільш ефективно, які підійдуть навіть новачкам. Обов'язково його подивіться.